Вітаю, ви дивитесь столичні телевізійні новини. Ось головні теми випуску. Масштабна пожежа на Саксаганського. Під час гасіння загинули двоє рятувальників. Чергова трагедія на шахті Засядька. Через вибух метану кількість жертв велика. Суддю до суду. Верховна Рада дала згоду на арешт трьох печерських служителів Феміди. Київрада збільшила видатки на допомогу учасникам АТО та внесла зміни до міського кошторису. Два рятувальники загинули, коли намагались загасити пожежу у двоповерхівці на вулиці Саксаганського. Вони першими прибули на місце надзвичайної події і ввійшли до палаючої будівлі. Подробиці того, що сталося, і ймовірні причини у нашому сюжеті.
Будинок належить кільком господарям. У ньому розташовані варенична, офіси кількох приватних фірм та Державного симфонічного оркестру. Музиканти займають другий поверх, однак про те, що над ними зайнявся дах, дізналися від інших.
Пришли ребята из ресторана, официанты, и сказали, что прохожий сказал, что у вас дымится крыша. Но перед этим они вызвали э, пожарных.
Вогнеборці прибули через шість хвилин. За цей час дах вже палав. У розвідку пішли двоє рятувальників.
Коли вони опинилися усередині, під час пожежі сталося обрушення однієї з дерев'яних балок, яка перекрила їм дорогу назад, будемо так казати. Оскільки було відкритий вогонь, сильне задимлення, наші рятувальники не змогли вийти назовні.
На допомогу прийшли інші підрозділи вогнеборців. Загалом дев'ятнадцять одиниць техніки і майже сто ем ен есників. Утім, врятувати колег їм не вдалося.
Була направлена ланка газодимозахисної служби, яка саме проводила пошук цих людей. Проте, на жаль, нам не вдалося врятувати. Вони загинули при виконанні службових обов'язків.
Пожежу вдалося загасити менше ніж за дві години. Її причини з'ясує слідство. Однак ті, хто тут працював, можливість самозаймання або замикання заперечують.
На крыше нет ни электропроводки, не хранились ни э, пожароопасные какие-то смеси. То есть крыша была пуста. Самовозгорание навряд ли.
Підпал, можливо, стане однією з версій, бо рятувальники знайшли біля своїх загиблих колег серед обвалених дерев'яних балок каністру з-під бензину. На надзвичайну подію прибув і міський голова Віталій Кличко. Він зазначив, що останнім часом у столиці стається занадто багато пожеж, передусім через відсутність жорсткого контролю пожежників за будівлями.
В целях расследования всех последних случаев пожаров, а таких было более десяти в последний месяц, я буду обращаться к прокуратуру для того, чтобы у нас была четкая аналитика действий, что же является причиной пожаров. И уверен, что наверняка мы придем к, к практике противопожарной безопасности и проверок, которые смогут предупредить возгорание.
Наразі пожежу на Саксаганського, тридцять вісім ліквідовано. Слідство з'ясовує причини загоряння і обставини загибелі рятувальників. Світлана Жайворонок, Юрій Росохай, телеканал Київ.
Кількість загиблих внаслідок вибуху метану на шахті імені Засядька досягла тридцяти трьох осіб. Тіла сімох шахтарів піднято на поверхню. Про це повідомляє Донецька обладміністрація. Крім того, шістнадцять шахтарів доправлено до лікарні. Загалом під час вибуху під землею на глибині тисяча двісті метрів перебувало двісті тридцять осіб. Депутати Київради внесли зміни до міського бюджету, переглянули програму соціально-економічного розвитку та збільшили матеріальну допомогу учасникам АТО. Які ще рішення ухвалили столичні обранці, знають наші журналісти.
Всі можливості, які у нас є, і ми повинні до роботи цього органу.
Місто без корупції – таким має бути Київ. Фінансові питання столиці ключові на порядку денному. Голова К М Д А Віталій Кличко, згадуючи нещодавно викриті махінації в Київпастрансі та вкрадені у киян три мільярди, зауважив, корупція – найбільше зло, з яким треба боротись.
Антикорупційна роботи антикорупційна рада. П'ять загальних питань, тринадцять питань у нас, шістдесят питань. Це порядок денний.
Та попередив, аби гроші витрачались за призначенням, місто контролюватиме кожну бюджетну копійку.
Аудит на комунальних підприємствах зараз триває, і я попередив кожного керівника комунальних підприємств, що жодна бюджетна копійка не буде витрачена не за призначенням. Якщо це буде відбуватись, жорсткі дії. Жорсткі дії з нашого боку. Звернувся до депутатів. Ми створили зараз антикорупційне бюро. Запрошую всіх депутатів та громадських діячів залучатись.
А далі депутати взялися переглядати столичний кошторис. Завдяки прийнятим парламентом змінам частку боргових зобов'язань Києва вдасться реструктуризувати. Мінфін має врегулювати питання зовнішніх боргів, і столиця зможе уникнути погашення найбільшого із запланованих на цей рік запозичень – шість цілих сім десятих мільярдів гривень. Торкнулись зміни і програми соціально-економічного розвитку. Депутати додатково виділили сорок два мільйони гривень на погашення кредиторської заборгованості.
Ми зараз розподіляємо вхідний залишок, який склався на перше січня дві тисячі п'ятнадцятого року, десь близько ста мільйонів гривень. Це борги за вже виконані роботи капітального характеру по програмі соціально-економічного розвитку. Це затвердження, я вже сказав, на дві тисячі п'ятнадцятий рік заходів по програмі «Турбота».
Завдяки змінам депутати збільшили і матеріальну допомогу киянам-учасникам АТО. Для підтримки бійців виділили понад дев'яносто три мільйони гривень.
Компенсація витрат на житлово-комунальне господарство. Передбачено Кошти на компенсацію витрат на дороговартісне лікування, які не були компенсовані державою, а також на складне протезування.
Ще три з половиною мільйони підуть на надання психологічної допомоги учасникам АТО.
Проблеми соціальної адаптації. В кожному із десяти районів буде створено відповідний фахівець, який на базі київськ-, приміщень Київської міської ради буде проводити такий прийом і психологічну допомогу.
Наводити лад взялись і в комунальній сфері. Аби заощадити бюджетні гроші та зупинити корупційне свавілля, депутати об'єднали комунальні підприємства «Центр ідентифікації тварин» та «Притулок для тварин» у Бородянці в єдину Київську міську лікарню ветеринарної медицини. Для цього місто виділить десять з половиною мільйонів.
На один центр идентификации для животных, который занимался неизвестно чем, просто неизвестно чем, было пятьдесят штатных единиц и тратилось два и два миллиона гривен на зарплаты работников. Тогда, когда мы не могли и гривны потратить на тех собак, э, которые находятся в Бородянке, которые умирали с голоду. На сегодняшний день за счет реорганизации мы сумеем сэкономить финансовые средства, а теперь все будет одно мощное предприятие, с которым в городе будут считаться. Именно оно будет заниматься притульными и беспритульными тваринами.
Розглянули депутати і земельні питання. Київрада спростила порядок надання земельних ділянок у користування або власність. Тепер кияни зможуть оформити таке право вдвічі швидше.
Спростили процедури, ми скоротили кількість цих процедур, по суті, провели, вибачте на слові, люстрацію процедур, тобто для того, щоб люди менше бідкалися, менше було підстав для дрібної корупції. Умовно, раніше це було рік, то тепер шість місяців.
Розпочали боротьбу із недобросовісними забудовниками шести житлових комплексів у Шевченківському районі.
Більшість з них ведеться з порушеннями. Багато будівництв ведеться взагалі без дозвільної документації. Ж К «Шевченківський квартал», він будується без дозвільної документації, ніхто на даний час не може сказати, чи встоїть це будівництво взагалі. Звертаємося до прокуратури міста Києва, щоб вона встановила законність чи незаконність даних будівництв і покарала винних.
Крім того, депутати повернули громаді міста стадіон «Старт» та землю біля собачого гирла. Продовжать розгляд питань порядку денного депутати у четвер, п'ятого березня. Олександра Роздорожна, Денис Овсянніков, телеканал «Київ».
За добу в зоні АТО загинув один український військовослужбовець та ще один отримав поранення, повідомляють в ер ен бе о. Сили АТО почали другий етап відведення важкої техніки, зокрема сто п'ятдесятидвохміліметрові самохідні артилерійські установки «Акація». Водночас, за словами речника інформцентру ер ен бе о Андрія Лисенка, бойовики продовжують імітувати відведення важкого озброєння. Незаконні збройні формування накопичують живу силу, озброєння та військову техніку на Артемівському, Волноваському та Маріупольському напрямках. На Луганському напрямку бойовики не допускають спостерігачів місії О Б С Є до місць дислокації важкої техніки.
Виходячи із звітів спеціальної моніторингової місії О Б С Є, саме на Луганському напрямку бойовики не тільки не допускають до місць начебто дислокації відведеної техніки, вони навіть не показують маршрутів, куди відводиться ця техніка. Українська сторона і надає і маршрути, і місце знаходження техніки, і е, навіть дає можливість зафіксувати навіть е, заводські номери цієї техніки, яка там буде перебувати.
Також в ер ен бе о розповіли, що до України заїхав черговий, вже сімнадцятий так званий гуманітарний конвой у складі ста шістдесяти шести автомобілів. При цьому значна частина автівок перевозила зовсім не гуманітарний вантаж. Верховна Рада дозволила арешт трьох суддів Печерського райсуду Києва. Йдеться про Віктора Кицюка, Оксану Царевич та Сергія Вовка. Останній на засідання не з'явився. Решта співпрацює зі слідством і кажуть, що зацікавлені в його об'єктивності. Але почали депутати з розбору своїх вчорашніх польотів.
Парламент – це не ринг, вирішили народні обранці та покарали забіяк, які вчора зірвали пленарне засідання. Однак запобіжні заходи обрали різні. Мельничука витурили з парламенту на п'ять засідань. Щоправда, депутатська солідарність завадила прийняти рішення з першого разу. Голосували кілька разів.
двісті тридцять.
А от іншій стороні конфлікту, радикальній партії, а точніше її лідерові Ляшку, просто довелося публічно запевнити у повазі до всіх фракцій коаліції. Він протягнув руку єдності та пообіцяв її більше не розпускати.
Особисті образи, особисті амбіції, будь-які рейтинги мають бути засунуті в одне місце, коли йдеться про долю країни.
Таке рішення парламентаріїв Ігорю Єремєєву, який прихистив Мельничука, здається справжньою вендетою.
За що не голосував і Мельничук? Мельничук не голосував за Кабінет міністрів, Мельничук не голосував за бюджет, за урізання пенсій і зразу після цього зводити політичні рахунки. Я вважаю, що це ми вдруге заходимо на круг, який був рік назад. Саме так поступала Партія регіонів.
Те, що канонів партії регіонів більше не існує, депутати доводять справами. Вони дали згоду на арешт трьох одіозних суддів Печерського райсуду Києва. Всі вони вели гучні справи за часів Януковича та наробили немало шкоди деяким політикам. Так Сергій Вовк вів справу Луценка. Оксана Царевич та Віктор Кицюк були слідчими суддями у справі про вбивство Євгена Щербаня, в якій обвинувачення висунули Тимошенко. Однак вона та голова президентської фракції від голосування утрималися.
Я не хочу давати аргументи ворогам України про те, що, мовляв, це розглядається як особиста помста. Ні, у мене немає помсти. Мало того, я не збираюся цим займатися, але вважаю, дуже хочу, щоб ці судді не ламали іншим громадянам України долю, як робили це мені.
Не голосував і опозиційний блок.
Ми не хочемо, щоб будь-які переслідування були політично вмотивовані. Якщо суддя порушила закон, ви знаєте, згода давалася чотирьохстами голосами. І ніколи це питання не було суперечливим в Верховній Раді України.
Утім, проголосувати ще не арештувати. Чи потраплять судді за ґрати, вирішуватиме суд.
Сьогодні ми лише дозволили арешт цих суддів, оскільки вони не з'являлися на виклики в прокуратуру і користувалися своєю мантією суддівською для того, щоб поставити себе над судовим процесом. Тому, на жаль, суддівська недоторканність не знята.
А згідно з Конституцією, таке рішення ухвалює парламент України. От ми ухвалили рішення стосовно трьох суддів.
Та ці троє – лише початок, кажуть депутати. Вони готові позбавляти недоторканності всіх нечистих на руку служителів Феміди. Насамперед тих, хто виносив неправомірні рішення стосовно авто та євромайданів.
Я запитав генерального прокурора напряму, чи розуміє він, чи, ну, що е, три судді – це крапля в морі серед тих людей, які мають відповідати. Він сказав, робота ведеться, наступні судді на підході, будемо їх очікувати от буквально е, дуже скоро.
Прізвища таких суддів – таємниця слідства. Однак, як каже Ємець, їх буде кількасот. Вікторія Попович, Євген Товкай, телеканал «Київ».
Сьогодні двісті років від дня народження Михайла Вербицького, українського композитора, диригента, священика, автора українського державного гімну. Прикметно, що музику на вірш Павла Чубинського «Ще не вмерла Україна» писали видатні композитори Лисенко, Стеценко, але саме мелодія Вербицького з часом утвердилась у народі як національний гімн. Певним символом соборності України стало і те, що автор слів наддніпрянець Чубинський, а музика належить галичанину Вербицькому. п'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Верховна Рада затвердила музичну редакцію авторства Михайла Вербицького як державний гімн України. І лише через одинадцять років було ухвалено його текстовий варіант. Вагон квітів до свята весни подарує київський метрополітен своїм пасажиркам. Розмальований ромашками і маками потяг буде курсувати на Куренівсько-Червоноармійській лінії метро. Своїх перших пасажирів святковий вагон повезе напередодні Міжнародного жіночого дня.
На ромашкове макове поле вже пішло тридцять літрів промислової фарби і п'ятдесят балонів з аерозолями. Розмальовують вагон митці арт-студії «Уолл-стріт» понад п'ять днів.
Аккуратность какая-то, позаклеивать все эти окна, на это много времени прошло. Плюс э, как бы просто такое место, где нужно быть аккуратным.
Тут просто есть небольшие такие леса-подъемники, на которых ребята постоянно залазят, рисуют. А немножко усложняется тем, что постоянно для того, чтобы что-то нарисовать, нужно либо залезть вверх, либо залезть вниз.
За пару днів мають завершити не тільки зовнішні роботи, але й внутрішні. У салоні пасажирів очікують святкові вітання та афоризми.
Збираємося розмістити постери з теж з квітковим оформленням і з цитатами відомих людей на трьох мовах: українською, російською та англійською, тому що у нас є півтора мільйона пасажирів, вони говорять різними мовами, і нам би хотілося, щоб до кожного з них донести слова про щось хороше, про жінок, про любов.
Розмальовують вагон у Оболонському депо. Звідси він вирушить на маршрут синьою гілкою метро. Квітковий вагон презентують пасажирам вже шостого березня. У планах керівництва метрополітену створити і запустити розфарбовані потяги ще на двох гілках підземки. Проте їх присвятять вже до інших знакових подій. Ксенія Безлюдна, Асан Ємінов, телеканал «Київ».
На сьогодні у мене все. Ефір продовжить Руслан Свірін з новинами спорту. А я бажаю всього найкращого і бувайте здорові.
Вітаю вас, шановні друзі. Київське «Динамо» зіграє домашній матч однієї восьмої фіналу Ліги Європи з англійським «Евертоном» дев'ятнадцятого березня за присутності глядачів. Закритим для відвідувачів буде лише двадцять перший сектор. Такий вердикт виніс сьогодні виконком УЄФА. Безлад на трибунах у матчі з Генгамом обійдеться «Динамо» у сімдесят тисяч євро штрафних санкцій. Сьогодні відбулися три з чотирьох перших матчів однієї четвертої фіналу Кубка України з футболу. Ворскла і Олімпік у Полтаві м'ячів не забили. У Запоріжжі київські динамівці зберегли переможний рахунок у матчі із Зорею. Металіст погодився зіграти з Шахтарем у Львові і отримав від гірників на горіхи, щоправда, не сильно, нуль два. Поєдинок Чорноморця і Дніпра перенесли з Одеси на невизначений термін, хоча вже восьмого квітня матчі відповіді. У Києві відбулися збори офіційної делегації Федерації легкої атлетики України. Наша команда отримала останні настанови перед вильотом на чемпіонат Європи, у приміщенні який пройде цього вікенду з п'ятого по восьме березня у Празі. Загалом у континентальній першості у Чехії Україну представлятиме двадцять чотири спортсмени. Наші головні медальні сподівання на головному зимовому старті сезону пов'язані з виступами стрибуна у висоту Сергія Проценка, багатоборки Аліни Федорової і бігунки Ганни Плотіциної. Поточний список потенційних медалістів може розширюватися, адже усі спортсмени у різноманітних дисциплінах, які представляють Україну на чемпіонаті Європи, протягом сезону показували результати, які дають шанси потрапити до фіналу.
Когда э, составляли э, критерии отбора, когда уже планировали о том, как мы будем формировать команду, э, мы исходили из результата норматива, который установила Федерация легкой атлетики, и эти нормативы с- были, были сориентированы на попадание наших спортсменов в финал. То есть э, все спортсмены, которые вот выполнили норматив, э, они показали те результаты, которые им позволят на чемпионате Европы попасть в фи- финальную часть соревнований. А финальная часть соревнований — это уже как бы это уже, это уже престижно, это уже новая ступенька в жизни всех спортсменов и, и, и возможность завоевать медаль.
Ну що ж, на цьому все. Дякую за увагу. Хай щастить.